Добрий день! По багатьом проханням наших клієнтів та підписників ми робимо відео сінокосарки HECHT 5060. Це в нас іде отака дискова косарка. В комплекті відразу йде два ножі. Також у нас завжди можна докупити ще два ножі, буде 4. Тут у нас іде металева юбка, дуже потужний двигун на 6 кінських сил та гарні колеса. Косарка збирається саме безпосередньо в Чехії. Значить, як її запускати? Коли ви отримуєте косарку, вона вже приходить в зібраному стані, тільки вона отут. Складена пополам, розкладаєте, приєднуєте все. Заливаємо олію 0,6 літрів та бензин. Там є рівень, можна побачити. Для запуску вмикаємо старт, отут кнопочку. От. І просто запускаємо. Потім, після того, як запустили ми, для того, щоб увімкнути ножі, натискаємо оцей рычаг, важіль. Так запускаються ножі і потім колеса. Зараз ми це показуємо в прямому ефірі. От, запустили, вона трошки прогрілася у нас. Це ось робоче положення, Макс. Можна теж подивитися. Отут має стояти. І тепер натискаємо, запускаємо ножі. Запустили. Тепер йдемо, наприклад, на початок, де ми будемо працювати, і вмикаємо колеса. Йдемо не поспішаючи, косарка їде сама, її не треба штовхати, підіймати. <clears throat> Диск має бути протиснутий до землі. І отак собі працюємо. Це у нас набилося трави, отак трошки витряхуємо. Під'їжджаємо назад і знову їдемо. Як бачимо, косить косарка досить рівно, без будь-яких проблем.
Підемо ще сюди, от трошки докосимо. Щоб все було взагалі красиво. Отже, на сьогодні ми завершаємо цю ділянку. Як бачимо, у нас дуже багато не тільки в основній частині покошено, де ми збиралися косити, а й на дорожках. От, косарку зараз ми покажемо, тут покосили, потім от навколо ялинки у нас обкошено, також ділянка отут така. І ось зараз ми побачимо основну частину виконаної роботи, щоб ви зрозуміли, який в нас масштаб. От, косарку ставимо тут. Отже, у нас покошена оця вся частина. Ну, власне, де ви бачите, де велика трава лежить, оця вся частина у нас викошена. У нас на це пішло півгодини. Я перевіряв, паливо дуже небагато пішло. Так що там ще вистачить на таких десь три частини, думаю. От, бачимо, вся трава лежить дуже гарно зрізана, вона зараз підсохне, її можна буде зібрати граблями. І в наступний раз ми вже зможемо всю цю ділянку косити нашою звичайною газонокосаркою. Не звичайною, а акумуляторною. Може, візьмемо ще більшу модель. І, як бачите, ми ось без якихось там навичок вже зробили такий культурний простір з того, що було тут всякі бур'яни, будяки і так далі. Тобто ця косарка є дуже універсальна, нею можна і в комунальних службах, що в нас дуже часто беруть, люди беруть для заготівлі худобі. Ви просто так от трошки вище підіймаєте її там під час роботи, і вона викидає траву високу, не перебиваючи її. Так що ще один раз ми показали надійність, дуже велика невибагливість. От можна побачити, у нас є позаду момент такий, тут десь у нас був такий пень. Ось він. Ну, той ми бачили, а цей не бачили. От ми тут вибили трошки деревини, але можемо подивитись на саму косарку зараз. Ну, ніяких проблем нема. Це також і велика перевага. От, ножі в нас цілі, все у нас працює, обертається, ніяких нема питань. Тобто ножі в нас двосторонні. Ще раз наголошуємо, що тут можна ще поставити два таких ножа. Так що це дуже чудова модель, вона себе виправдовує. Як по ціні в Україні нема По якості і по ціні ну, нічого кращого, я так вважаю, може хтось інше. Потім по зусиллям ви просто собі ходите, вона вам косить. Тобто це альтернатива мотокоси, дуже гарна. Так що звертайтесь, всі, хто нас її купував, дуже задоволені, лишають гарні відгуки і радять. Дякуємо, до побачення.